У народних депутатів нова мода. Тепер вони хизуються не машинами, а помічниками. Вони наче лакеї відчиняють їм двері. Як персональні носії ходять за ними з клунками. І як вірні пси чекають під стінами Верховної Ради. І ці бритоголові двометрові в костюмах тільки на перший погляд схожі на охоронців. Більшість цих людей не повірите, помічники народних депутатів і скоріш за все допомагають законотворчості. Хтось із них має навіть по дві вищі освіти. Кожного є освіта. До речі, цим помічникам за законом передбачені власні кабінети. Місячна відпустка на рік. А якщо депутат раптом звільниться, то щоб вони не нервувалися, їм виплатять компенсацію в розмірі трьох місячних зарплат. Звичайно, гроші то народні. А яка в нього освіта? Вище дві вищі освіти. Восьма ранку, Пощойно по щойно помиті плиці ходять чергові міліціонери. Їх по периметру Верховної Ради зо два десятки. За пару хвилин повинен приїхати голова Верховної Ради, колишній мер Донецька Володимир Рибак. Как, так вийшло, що вроді я два етапа. Пережив його охоронять краще ніж будь-кого з депутатів. Просто здить камера в режимі. Щоб, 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 щоб. Приїздить він супроводі мінімум десятьох державних охоронців. До речі, тільки його кортежу віддають честь. Заїжджає перша машина з охороною. Друга, можливо, це остання. Е, ні, ще одна. І ще одна. Але що дозволено, попу не дозволено дяку. Якщо порівнювати з пікером, то звичайнісінький депутат від Брюд Дзензерський Денис має всього навсього одного охоронця. Він навчений охороняти і правильно носити його речі. Економіст регіонал Валерій Омельченко теж не навантажує свої депутатські руки. Він дав роботу безсумнівно людині з вищою освітою. Тепер може економіст, а може й філолог, носить за ним його документи. Що ж ви такого плохого зділя? Щоб нужен на хранік. Я, я спішу, я зараз думаю о роботі. Та що там, навіть у Олега Ляшка з'явився хвіст. Переконує, що Олександр, так його звуть, помічник, а не охоронець. Кожного помічника є освіта. Так само, як і вас, я сподіваюся, є, так? Да? Yeah. А це має значення освіта. Ну, я думаю, помічник повинен тільки двері відчиняти, правильно? А бути правою рукою. або... Слухайте, я не інвалід, я собі сам двері відчиняю. І треба ж було ввімкнути камеру якраз на такому моменті. Слухайте, я не інвалід, я собі сам двері відчиняю. Йти, <ріст> Найбільший і безсумнівно найуважніший з усіх помічників, яких доводилося бачити, це помічник депутата регіонала Євгена Геллера. Еді, покажи корочку поможку. Едуард Станіславич, розкажіть, пожалуйста, какое у вас Высшее. Више. Више, якої? Да. Више, техническое. Депутат Ігор Рибаков теж під пильним наглядом, але про вірних охоронців депутатського тіла з нами спілкуватися відмовився. Прейте. Ходиш вертікальний, можна? І уявіть собі, Ігор Олександрович довірив стерегти себе автослюсарям. Що скажеш, піклується про робочі місця. Хотав на станції Вольво, Знаєте, на кражні на... А от депутат Олександр Волков сам колишній слюсар. Він теж не втримався від допомоги. Помічник народного депутата України. Покажи посвідчення. А помічник? Яка у вас освіта? Середньо. Середньо. Якось ну, середньою освітою помічника брати. Хлопці, не, не, не це. Є, не, не, знаєте, є помідори, не морочте їх. Двоє молодих хлопців, які по п'ята ходять за Тетяною Бахтєєвою. Її помічники правда плутає. Вона де ж отримували вони освіту. Закончили з садлічєм Шев... Шевченківське Києво-Могиля, з Сатлічі отримують зарплату по 5 тисяч гривень. Діма, якщо мене обидять, ти хоч зможеш щось? По законодавству? в рамках закону. Так одразу і не зрозумієш, чи це охорона, чи прислуга, чи може помічник у депутата регіонала Олексія Кунченко. Чому спілкуючись навіть з бабусями-виборцями, депутат Олександр Фельдман не розлучається з охороною. Навіщо депутатом Мхітаряну Нверу, Окрім двох охоронців, ще джип напханий бодігардами. Невже є кого боятися, маючи двох охоронців біля себе, і депутату Вілену Шатворяну? Народний депутат це ж так гордо звучить це від слова народний, а значить наш. Навіщо ховатися від своїх виборців за лисими і освіченими головами охоронців?